Принатхненного, творчого, дай Боже, і стійкого дня вівторка. Ми вже в Меджугор'є, чудові реколекції. Ну це ще не Меджугор'є, там сніг так не паде. Це ще Косівська Поляна, Рахівщина. Але дякую за ваше благословіння, за те, що заступаєтеся і молитеся за те, аби і ми служили з іншими братами і сестрами десь там далеко за кордоном. Сьогодні навчаємося із цікавих фактів або спостережень. То такий цікавий факт про гори. Недавно Данило мене питає, що татко, а що справді Карпати ще ростуть? Я кажу, Карпати точно ростуть. Лише я не пам'ятаю, скільки на рік. Хто з вас знає, напишіть у коментарях. Але десь я викопав факт, що Гімалаї ростуть на рік на п'ять міліметрів. Уявляєте? Тобто, товариство, якщо хтось із вас вирішив зібратися на Еверест, на Джомолунгму, найвищу вершину восьмитисячну у світі, то поспішіться, бо через сто років вона буде на пів метра вище, треба буде більше лізти. І це таке файне для нас натхнення, коли ми дивимося на Гімалаї. Не знаю, чи ви бачили, є така програмка, в інтернеті можна загуглити, знайти, коли ти бачиш так Гімалаї якби на загальному плані, а потім можна зближати, зближати, зближати. Це така страшно величезна махіна. Навіть біля самого Евересту є біля десятку гір, які мають понад шість тисяч метрів над рівнем моря, уявляєте? Потім для того, аби вилізти на Еверест, то є цілий ряд таборів. В кожному ти маєш побути тиждень-два для акліматизації. І це така велич, це така махіна. І ти думаєш, як воно таке виросло? А так, що Гімалаї нікуди не спішаться, однак постійно працюють над тим, аби зростати. Бо чому? Бо Гімалаї точно підписані на наш канал Ходім і точно хочуть ну, не просто жити, не просто існувати, а рости. Бо чого? Як казав папа Бенедикт, що ми покликані до величі, ми покликані до того, аби, аби ми росли буквально і з Богом, і як Бог. І може прийти спокуса, та коли я буду восьмитисячником, коли я буду Гімалаями? Не спіши. п'ять міліметрів на рік. Бо, ну це ж таке п'ять міліметрів, це пів сантиметра. Це п'ять сантиметрів на десять років. Це пів метра на сто років, якщо не помиляюся, якщо вмію рахувати добре. Тобто це такий класний для нас заклик. Ти рости. Головне не стій на місці. Хай буде це п'ять міліметрів на рік, але рости. Тому на, на домашнє завдання запишіть, будь ласка, в коментарях, в описі, внизу під відео, в описі, запишіть в коментарях, що за останній час вам вдалося досягнути, що ви зрозуміли, що ви пізнали, що ви вивчили нового, що для вас стало справді міліметровим зростанням. От я похвалюся, от для мене останнім часом стало таким файним якби, підсумком оцей наш переїзд у Мукачево, Всі ці події, пов'язані з переїздом. Для... Я вивчив дуже багато імен нових братів і сестер, нових парафіян. Я навчився навіть сам знаходити будинки, уявляєте, у місті, виявляється, це пф, знайти парковку, знайти квартиру, знайти під'їзд, знайти на якому це поверсі. Це цілий квест. Коли ми ходили на освячення домів і на колядку, але навчився. Потрошки я почав розуміти, де яка вулиця. І це для мене така, якби, втіха. А останнє, що мене навчив Василь Пекар, привіт, Василь, якщо чуєш, паркуватися у місті між двома машинами за дом. Тобто ти стаєш поруч, і там, коли правильно завернути, як поправити машину. Так що я цим пишаюся і тішуся, що нарешті я вчуся по-людськи паркувати машини у місті, що, до речі, є непроста справа. Але вже коли ти вивчив, то не така вже складна. Так що це мої півміліметра, на які я росту, принаймні зовнішньо, я не говорю там про е, якесь зростання психологічне, чи ментальне, чи там знаю, по ай к'ю або духовне. Але це таке зростання зовнішнє. Чекаю ваших коментарів і чекаю з надією, що наберетеся ви терпіння і не будете там амбітно прагнути рости на кілометри за рік. Не треба, не обов'язково. Може такого не бути. Може бути п'ять міліметрів, але стабільних. п'ять міліметрів, але ритмічних. Потрошки, але без зупину. І це вже також буде зростання. І я думаю, що і таким зростанням ми також наближаємо перемогу. І таким зростанням ми самі також стаємо більше схожі на Бога. І, по суті, виконуємо домашнє завдання від Нього, щоб тут рости, пізнавати цей світ і, і самим з кожним днем трошки більше ставати схожими на Нього. По всьому. То давайте так і зробимо. Чекаю від вас коментарів, в чому ви зросли останнім часом. Будьте благословенні. Дякуємо за всі лайки, за підписки. Дякуємо за всю допомогу, зокрема для ютуб каналу «Ходім». Це дуже для нас цінно. І тепер у дорозі до Меджугор'я ми собі можемо з цього дозволити і каву випити, і десь перекусити. Так що за кожну підтримку і за те, що ви є, і за те, що багато хто з вас точно хоче зростати, красно вам дякую. Будьте благословенні. Файного дня. Майтеся файно. Мир вам.